Виборчкомі ближче надвечір оновили явку виборців на голосування у першому турі президентських виборів. Тут треба нагадати, що попередня явка була зафіксована на сайті Ц В К станом на п'ятнадцяту годину, і там була дуже низька явка, в, зокрема в чотирьох західних областях. Станом на двадцяту явка на загал по країні становить вже шістдесят п'ять відсотків, про це кажуть в Ц В К. Водночас от від ранку під стінами Центральної виборчої комісії інша явка невідомих чоловіків, які гуртуються і щось очікують. Що це за люди, з якою метою вони там зібралися і на що очікують, сподіваюсь, зараз зможемо отримати відповіді від Мирослава Солонара. Він на прямому зв'язку зі студією. Мирославе, а, власне, я так розумію, поліція може нам розповісти, що це за достойники і чому вони ввечері та й вдень так активно гуляли площею під Центрвиборчкомом.
Так, доброго вечора, Віталію. Щойно завершився брифінг керівництва Національної поліції України. Тут також були присутні і представники громадської мережі «Опора», які стежать за виборами. Отже, що вони нам повідомили про ті випадки, що сьогодні відбулися біля Центрвиборчкому, коли зафіксували близько двох сотень молодиків спортивної статури, які там навіть розвели невеличке наметове містечко. Отже, на думку правоохоронців, на думку, зокрема, Сергія Князєва, очільника Нацполіції, він повідомив, що ці молодики прийшли туди самовільно, вони не загрожували громадському порядку, а тому правоохоронці сьогодні там контролювали ситуацію. Тому давайте послухаємо пряму мову.
Я можу констатувати, що ну, на, на момент початку нашої прес-конференції е, біля Ц В К знаходилось близько півтори сотні громадян. Вони себе ведуть, не порушуючи громадську і публічну безпеку. Е, поліцейських сил та сил Національної гвардії достатньо, будемо казати так, в декілька разів більше, і тому вони не представляють для нас загрозу. Е, але кожен із громадян, який потрапляв на площу, був проведений добровільно. Їхній поверховий огляд будь-яких заборонених речей, предметів, які могли б спричинити собі шкоду або людям, не виявлено.
Водночас, щодо того, як проходило саме голосування за думками правоохоронців, отже, станом на двадцяту годину, на момент закриття всіх виборчих дільниць в Україні, правоохоронцями було відкрито тридцять одне кримінальне провадження, які пов'язані з недотриманням, з порушенням законодавства в день голосування. Вже правоохоронці склали вісімнадцять протоколів. Також слід відзначити, що правоохоронці отримали близько двох тисяч повідомлень про недотримання законодавства, а найбільше їх зареєстрували в місті Києві, в Дніпропетровській, Донецькій, Харківській та Одеській областях. Зокрема, слід відзначити, що найбільше чемними виборці були в Черкаській області. А також представники громадської мережі «Опора» відзначили, що ці вибори пройшли спокійно, без якихось резонансних порушень.
Можемо констатувати, що порушень в день голосування, власне, під час проведення голосування не було значно більше, ніж на попередніх виборах президента дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тут, якщо говорити статистично, то десь відрізняється на один-два відсотка.
Зокрема, ще серед цих порушень найбільш типовими це були те, що бюлетені виборці намагалися винести з виборчих дільниць. Також це було і фотографії біля скриньок із розгорнутими заповненими бюлетенями. Це були найбільш такі типові порушення. Були також і доволі курйозні, кумедні, якщо їх можна так назвати. Це на Сумщині один виборець намагався з'їсти виборчий бюлетень. Йому це не вдалося, правоохоронці, власне, помітили цю ситуацію і перешкодили цьому. Слід відзначити також, що правоохоронці продовжують і далі працювати вже під час голосування на виборчих дільницях. Вони продовжують стежити за порядком. Отже, Віталію, така інформація станом на двадцяту годину від правоохоронців.